В ставочку пліточка дрібненька з нічев'я зуздріла на утці черв'яка. І так була раденька, і думка то була така, щоб відвечіркувати смачненької. Ну, дейко до його швиденько, то збоку скубне, то спереду поцупить, то хвостика лизне, то знизу в п'ять підступить. То вирне, то пірне, то сіпне, то смикне, вовтузиться, ялозиться і пріє. Та ба, та ротеня таке вузеньке, бач, що нічого не вдіє, хоч сядь та й плач. Ой, горенько мені на світоньку мовляє, за що мене так доля зневажає? Тим пилькою живіт дала сковацький міх, тим зуби, мов шпички, а нам на глум, на сміх рот шпилькою неначе простромила. Ой, правду дядина небога говорила, що тільки на світі великим рибам жить, а нам малим в кулак трубить. Так пліточка в воді на долю нарікає, а на гачку черв'як все хвостиком киває. Черв'як кива, аж ось зі дна. Гульк! Щука! Бовть! Вона за утку хіп, а утка сіп, з води шу бовть в окріп. Ой, лишенько, оце ж як дядина збрехала, і зляку пліточка сказала, і більш не скаржилась на долю пліточок. За ласенький на удочці шматок, що Бог послав, чи то багато, чи то трошки, в кушир залізши, їла мовчки.